Что произошло.
Південних областей. Нам доведеться там досить серйозно попрацювати, бо ми, окрім тих наших місцевих активістів, будемо формувати агітаційні групи, які будуть їхати на схід і на південь з метою агітації. Ми будемо підготувати відповідну кількість якісної агітаційної літератури, листівок, газет, для того, щоб людям відкривати очі. Бо що ми хочемо від Сходу і Півдня, якщо там тільки російське телебачення показують, а російське телебачення повністю бреше, в тому числі про ситуацію, яка зараз показує далі. Друга вертикаль штабу національного спротиву.
Це провокатора вивели.
Це є вертикаль галузева. Відповідно, створюються групи, які почнуть зараз роз'яснювальну агітаційну роботу в молодіжному середовищі, вчительському середовищі, лікарському середовищі, в середовищі військових, в середовищі підприємців і так далі, і так далі. Наступний момент. Ви ж розумієте, коли насправді буде така ситуація, яку можна буде назвати революційною. Коли сьогодні, наприклад, в суботу, зараз тут на Майдані, ну напевно, я знаю, тисяч двадцять людей. Коли завтра в неділю їх буде там сто-двісті тисяч. Але революційна справді ситуація буде, коли в понеділок прийде більше людей, як в неділю. Ви ж зрозумійте, будь ласка, революцію або систему влади змінити не можна просто по суботі і неділі, коли вихідний. От коли наші люди, кияни і взагалі українці, будуть відчувати потребу, що я можу залишити свою роботу, я повинен залишити, наприклад, свій інститут, я маю своїй сім'ї сказати до побачення, я пішов на вулицю. Для чого? Щоб відстоювати свої права, щоб відстоювати права і майбутнє своїх дітей. От коли так буде, що ти попрощаєшся з родиною, не знаючи, що з тобою буде, підеш на вулицю, оце буде реально революційний спротив. Але щоб так сталося, товариство, ви мені не кричіть там, що ви вже вийшли. То, що є зараз тут, це є авангард, це є актив. А такого авангарду має бути в сто раз більше, розумієте? Оце є наше з вами завдання. Отже, ми з вами маємо розхитувати отой човен бандитської влади. Я вже розказував людям, коли під час помаранчевої революції, яку багато хто пам'ятає дев'ять років тому, що ми з вами робили? Та ми рік часу перед помаранчевою революцією, день в день, їздили по всій Україні, від села до села, від району до району.
Ти туди знімаєш? Туди?
Ми розказували людям, ми піднімали народ.
То саме нам треба зараз робити. Ми маємо піти всюди, у всі щілини маємо залізти. Ми маємо йти і у військове середовище, в молодіжне середовище, в середовище інтелігенції, підприємців. Ми маємо зайти до кожної хати, до кожного кварталу. Оце наша робота має бути. Люди добрі, не думайте, що якщо ви виходите на Майдан, це просто постояти. Це є тиск на владу. Влада вже почала панікувати. Ви знаєте, що ми вже маємо інформацію? Багато депутатів від партії регіонів вже роблять заяви, що вони хочуть сюди на Майдан, що вони засуджують. Уявляєте собі? Що, товариство, а чого ви їм плескаєте? Та якщо вони таке заявляють, він має сюди прийти, стати на коліна, порвати свій партійний квиток, покаятися, а тоді ми будемо думати, що робити. І нема чого їм плескати. Програли помаранчеву революцію чому? Та тому програли, що замість того, щоб реально геть викинути і покарати тих, хто робив злочини проти народу, почали їм пробачати. Не можна того робити, не можна. Наступний момент. За нашою інформацією, дехто з тих регіоналів вже замовляє літаки в Борисполі. Так виглядає, що дехто вже хоче шкурнути з України. Це хороша інформація. Отут можна похлопати. Бо значить вони бояться. Так що, народ, нас з вами чекає, можливо, довга і затяжна боротьба. Внутрішньо ми маємо до того готуватися. Може і ні, знаєте, то ж політика. То може статися в один день. Але ми маємо внутрішньо бути готові. Основне, ми єдині мусимо бути. Ми маємо не піддаватися на провокації, шию гнати провокаторів. І найважніше, єдиний провід, єдиний напрямок. Не можна так, одні туди, інші сюди. Тільки коли буде лінія, ця лінія буде дотримуватися, ми переможемо. А ми таки переможемо. Слава Україні!
Шановна громада! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Київ, виходь! Україна, вставай! Київ, виходь! Україна, вставай! Київ, виходь! Україна, вставай!
Шановна українська громада, ви чуєте дзвін Золотоверхого Михайлівського собору? Це собор, який колись знищив комуністичний тоталітарний режим. Так сталося, що за незалежності його відбудували. І дуже символічно, що в той час на двадцять третьому році незалежності, в цей день, в цей досвіта цього ранку, туди він став прихистком ста людей, які шукали порятунку від цієї злочинної влади. Це справді Божа, Божий знак того, що ми зібралися зараз тут, на Михайлівській площі. І це не просто ми зібралися для помсти. Зараз Михайлівська площа збирає з всієї України людей для великого наступу на цю злочинну владу. Це український гнів злочину і зраді. Ганьба! Ганьба цій злочинці, злочинській владі!